Субота, 24 серпня. Скільки потрібно прощати? Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Євангеліє від Матвія 18:21. Я думаю, що всі ми в невідплатному боргу перед Петром. Він поставив запитання за всіх нас. Петро має щось від усіх нас, і тому він мені дуже подобається. У ньому я можу побачити самого себе. Можливо, ви відчуваєте те саме. Петро – це не усамітнений святий, який сидить у монастирі і цілий день молиться. У житті він говорить те, що думає. Він чесно говорить про те, що його турбує, чесно висловлює свою думку. Часом він імпульсивний і прямий, однак він завжди чесний. Одного разу Петро підійшов до Ісуса і поставив дуже важливе запитання. «Господи, – сказав він, – якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати?» Не чекаючи відповіді Ісуса, Петро спробував сам відповісти на своє запитання до 7 разів. Євангеліє від Матвія 18:21. Для Петра 7 разів здавалися немислимим числом. Він думав, що Ісус зараз похвалить його за таке бажання прощати. У рабинів була приказка: якщо людина згрішить проти тебе один раз, пробач їй. Якщо людина згрішить проти тебе двічі, пробач їй. Якщо людина згрішить проти тебе тричі, пробач їй. Якщо людина згрішить проти тебе 4 рази, відплати їй за її гріх. Вони вважали, що 3 прощень було цілком достатньо. Після цього милість закінчувалася, справедливість вимагала відплати. Рабин Ханна, який жив у першому столітті, писав: «Скривджений повинен прощати своєму ближньому не більше 3 разів». Традиція рабинів вимагала справедливості після 3-го разу. Петро подумав, що простити людині 7 разів означало впритул наблизитися до досконалості, про яку говорив Ісус. У прощенні він перевершив фарисеїв. 7 – число, яке більш ніж удвічі перевершує те число, про яке говорили рабини. Число 7 символізує повноту. Уявіть собі здивування Петра, коли Ісус сказав: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7», вірш 22.
Як можна простити людину, яка повелася з тобою несправедливо аж 490 разів? А ось наш люблячий Небесний Отець простив. Він милостиво поводився з євреями протягом століть, постійно продовжуючи своє милосердя. Він посилав до них одного пророка за іншим, одного вісника за іншим. Потім він послав до них свого сина, а вони розп'яли його. Він терпляче пропонував їм прощення, а Ізраїль з такою самою постійністю бунтував. Ісус бажав, аби Петро зрозумів цю важливу істину, і Він дуже хоче, щоб ми також її зрозуміли. Прощення не вимірюється кількістю разів. Прощення – невід'ємна частина характеру Бога. Це милостиве ставлення до нас. У нього немає образ, в ньому немає місця для злості. Він прощає, бо любить. Такий наш Бог. Можливо, хтось повівся з вами несправедливо, залишивши глибоку рану у вашій душі. В ім'я Ісуса учиніть так, як учинив би Христос. Пробачте цій людині сьогодні.